Доброго дня, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Відгадайте. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього несмачна морквина. Хто це, дітки? Звісно, сніговик.
Коли навкруги всипане легким, блискучим снігом, всі дітлахи радіють. Ура! Настала пора санок, лиж, ковзанів, ліплення сніговиків. Найулюбленіше зимове заняття.
Це сніговик. І саме сьогодні ми будемо його малювати. А перед малюванням я вам пропоную пограти в пальчикову гру. Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм. Щоб його намалювати, нам потрібно фарби: біла, чорна, жовта, синя, зелена та червона, два пензлика, склянка з водою, серветка та папір блакитного кольору. Розглянемо схему фарбування нашого сніговичка. Його тулуб складається з трьох кружечків – великий, середній, маленький. Руки – це дві рисочки, очі – це дві крапочки, ніс та ротик. Спочатку намалюємо знизу велике коло білою фарбою. Потім на ньому зверху ми намалюємо середнє коло. І на ньому коло маленьке. І одразу всі три кола розфарбуємо білою фарбою. Далі синьою фарбою ми намалюємо відерце і розфарбуємо його синьою фарбою. Намалюємо нашому сніговику ручки чорною фарбою і дамо в руки мітлу. Гудзиками кольоровими прикрасимо його сніговий костюм. Малюємо кружечки червоне, зелене та жовте. Ну а зараз будемо оживляти нашого сніговика. Намалюємо йому очі, ніс та ротик.
Намалюємо нашому сніговичку більше снігу, сніжинок. І ось наш сніговик готовий.
До побачення, малята, до нових зустріч!